Вітаємо вас, малята! В першій частині нашого заняття злий пірат капітан Вірус хотів захопити острів, де живуть веселі здорові дітки. Але завдяки тому, що дітки зранку робили зарядку, займалися спортом, грали на свіжому повітрі, купалися в морі та їли тільки корисну їжу, шкідливі плани капітана Віруса не здійснилися. Корисні вітаміни перемогли капітана, і його шхуна лягла на дно. Тож, малята, сподіваємось, ви зрозуміли, що без корисних вітамінів немає міцного здоров'я. І сьогодні пропонуємо виростити корисні вітаміни у вас на підвіконні. Для цього нам знадобиться ємкість для ґрунту, ґрунт, водичка і, власне, цибулька. Наберіть ґрунт в ємкість та по одній саджайте цибулинки прямо в ґрунт. Та подивіться уважно, чи правильно ви саджаєте, бо корінчики повинні бути внизу. Якщо хочете, щоб цибулька проросла швидше, обережно ножницями зріжте верхівочку. Не забувайте поливати цибульку, і незабаром вона порадує вас дружними зеленими всходами. Вживати зелену цибульку можна з супчиком, з борщиком та додавати їх в салат. Ось яка зелена корисна галявинка у нас вийшла. Бажаємо вам здоров'я та успіхів!